Напередодні Великодня ми всіляко намагаємось дізнатися, як фарбувати яйця. Шукаємо нові та цікаві способи, щоб наш святковий стіл засяяв красою. Є різні методи фарбування яєць. Сьогодні ми спробуємо не просто зробити їх яскравими, але й будемо наносити візерунки оригінальними способами. Тож давайте почнемо творити.
Вам знадобиться ножиці, мереживо, петрушка, панчохи, гумка для волосся, клейка стрічка, харчові фарбники, яйця. Складіть яйця в каструлю, залийте холодною водою, доведіть до кипіння і варіть дев'ять хвилин. Коли яйця вистигнуть, щільно обгорніть їх мереживом. Використовуйте гумки, щоб зробити малюнок. Прикладіть листки петрушки. І надягніть капроновий панчіх. Зав'яжіть вузол, щоб зафіксувати листочки. Виріжте візерунки із клейкої стрічки, приклейте на яйце. Розчиніть фарбники у воді. Занурте туди яйця. Залиште на двадцять хвилин. Потім витягніть і дайте обсохнути. Великодні яйця готові радувати вас своїми яскравими кольорами.